В царській Росії ніколи не ідеалізуємо царизм, хоч більшовизм виявився ще страшніший. Але я нагадую, що, наприклад, білогвардійський генерал Антон Денікін говорив, що він не уявляє собі Росії без України. Коли заборонили переклад на українську Євангеліє, міністр внутрішніх справ у 1904 році казав, що «Надо ли говорить о скудности малорусского языка, который непригоден передавать отвлеченные понятия?» Бедность, скудность малорусского языка. Був заборонений переклад, навіть як русифікувалася віра православна. Ця війна, яка зараз триває, не виникла ні звідки, страшенно хвилювало російські вищі класи, так званих російських патріотів хвилювало українське питання. В газеті «Київлянин» в 1911 році якийсь Савенко пише: «Мазепинский вопрос бьет Россию в самую основу ее великодержавности». А у петербурзькому «Новому времени» хтось, якийсь Меншиков, дивіться, яке прізвище, Савенко, це, до речі, прізвище Едуарда Лимонова, російського письменника, який недавно помер, який так ненавидів все українське, який був родом з Харкова. Цей Савенко, що писав «Київлянині». А в 1911 році якийсь Меншиков, теж відоме прізвище, пише, що все громче и громче выступают фанатики украинофильства, готовя отпадение Малороссии. Это было бы страшным предвестником имперского распада. Це питання завжди виникає в царській імперії. Коли на початку ХХ століття до Шевченкова Кобзаря, як ми говорили, думали, що питання України вже не існує, що воно жило тільки в уяві гоголівських звихнутих героїв чи в якихось анекдотах, то чимраз більше починається острах, містичний острах перед Україною, ненависть до України. Хоч Україна була вся зрусифікована, друзі. Я просто вам кажу, що це існувало незалежно навіть від ситуації. Оце мазепинство, як вони називали, це були кошмарні сни всіх російських чиновників.